Порожнеча. Напевно, важко уявити собі більш загадкову та невідому матерію у всесвіті. І хоча з деякими проявами порожнечі нам все ж довелось мати справу за часи наших героїчних мандрівок, вона все ще лишається загадкою, яку ми маємо розкрити. Про старих богів я вам вже розповідав, обов'язково подивіться мою роботу, якщо досі цього не зробили. А сьогодні я хочу розповісти вам про істоту, що нерозривно пов'язана як зі старими богами, так і з самою порожнечею. Істоту, з якою ми матимемо справу у наступному доповненні – Xal`Atath. І саме ми допомогли цьому створінню набути власного тіла і позбутись кайданів, що її стримували. Насправді зрозуміти її походження доволі важко, навіть для самих видатних дослідників історії у архівах Азероту. Відомо лише, що ця істота така ж прадавня, як і Темна імперія, що панувала на планеті задовго до появи смертних рас. Дехто вважає, що вона була старим богом, якого поглинули свої ж побратими. Інші ж теорії припускають, що кинжал було створено з пазурів самого Ішараджа, і в такому випадку можна вважати, що вона і є тим богом, якого начебто знищив Амантул. Як би воно там не було насправді, точно відомо лише одне – цей предмет наповнений силами порожнечі і здатен довести до божевілля навіть наймогутнішого власника. Темна імперія була знищена силами титанів Пантеону дуже-дуже давно. Старі боги ув'язнені в нетрах планети, а непомітний кинжал залишився неушкодженим. Насправді здавалося б, що може зробити звичайнісінький предмет, як виявилось, чимало. Впродовж тисячоліть Xal`Atath змінила багатьох власників, і лише одне було незмінним – руйнування та смерть, що вона несла з собою. Якось трольський чаклун Зандо випадково підібрав кинжал. Він трохи знався на вуду, тому відчув, що в ньому прихована чимала сила. Єдине, чого він не передбачив – власну волю цього артефакту. Xal`Atath легко підкорила собі чаклуна і за допомогою кривавих жертвоприношень пробудила від сну Кітікса, могутнього генерала армії старих богів. Кітікс прикликав сплячих акірів і наслав їх на могутню імперію тролів Амані, яким заледве вдалося подолати нескінчений рій комах та й самого Кітікса. Навіть через довгі роки по тому серед тролів шепотілося про загадковий темний кинжал, що ледь не знищив їхню расу. Після великого розламу, що стався через вибух колодязя вічності, Xal`Atath тривалий час знаходилась у володінні наг. Про цей період майже нічого не відомо, але всі ми розуміємо, що войовничість та агресивність цих створінь виникла не просто так. Хто знає, як могли скластись обставини, якби наги не знаходились під впливом божевілля, що несла із собою темна сутність. Тисячі років по тому кинджал виринув у королівстві дворфів темного заліза. Королева Модгут, дружина Таурісана, наказала своїм підлеглим шукати магічні артефакти по всіх усюдах, і одного разу їй принесли цікавого кинджала. Модгут була сильною чаклункою і одразу зрозуміла, що то не простий шматок заліза. Закрившись у своїй кімнаті, вона провела не один день, вивчаючи загадкову силу і намагаючись приборкати її. Вийшовши назовні, вона відрядила знайти свого підлеглого, щоб висловити свою вдячність. Проте ніхто не міг не те щоб знайти, а й навіть пригадати обличчя цього парубка.
Впродовж війни трьох молотів королева вільно користувалась усіма перевагами Xal`Atath. Під час нападу на Грімбатол вона прикликала тіньових створінь з найтемніших куточків фортеці битися за неї і мала чималу перевагу завдяки цьому. Кардос Вайлдхаммер, пробивши собі шлях крізь армію темних дворфів, вийшов один на один проти Модгут. Самовпевнена королева тільки-но хотіла дістати кинджал, але помітила, що він кудись зник. Недовго думаючи, Кардос розтрощив її голову молотом, завдавши одного єдиного удару. Помираючи, королева постійно повторювала: «Ти ж обіцяла, ти ж обіцяла». Протягом Першої війни жриця раси людей Неталі Селін ретельно вивчала магію орків, сподіваючись знайти ключ до їхньої сили. Вона натрапила на згадки про темний меч, який давав можливість маніпулювати тінями. Вона знайшла його, і хоч її наміром було знищення реліквії, лишень торкнувшись кинджалу, Xal`Atath заговорила до Неталі і підкорила собі її волю. Цього разу плани темної сутності були масштабніші. Вона відкрила жриці знання про порожнечу і її зв'язок зі світлом, і вже під час Другої війни вона не лише оволоділа силою тіней, але й навчила цьому багатьох послідовників. Вони активно бились проти орків завдяки цій силі, але ретельно приховували її від інших. До речі, Неталі можна сміливо назвати засновницею Шедоу Прістів. Згодом всі послідовники і сама жриця відмовились від світла і молились лише порожнечі. Проте і у цієї власниці кинджалу історія не закінчується щасливо. Адепти вирішили, що Неталі приховує від них справжні секрети магії тіней, вбили її уві сні та забрали кинджала собі. В часи, коли Палаючий легіон розпочав своє третє вторгнення до Азероту, Мойра та Урісан разом з Алонсусом Фаулом шукали будь-якої зброї, котра могла б зарадити у боротьбі проти демонів. Через своїх агентів у сутінковому молоті Мойра дізналась, що у лісах Тирисфалю культ використовує Xal`Atath і проводить свої темні ритуали. Відважному жрецю випала нагода розслідувати цю справу. Сутінковий молот розрив гробницю Тира і намагався воскресити Закажа Кораптера, могутнього генерала старих богів. Диякон Фартінг, що проводив ритуал, вийшов на бій проти жреця світла. Навіть використовуючи силу Xal`Atath, йому не вдалося перемогти чисту душу, наповнену святістю. Усвідомивши слабкість Фартінга, кинджал поглинув його душу і проголосив, що відтепер вона належить лише вам. Кинджал розмовляє з нами, і з його реплік можна дізнатись багато цікавого. Наприклад, Xal`Atath каже нам, що Нару – це її родичі, які відвернулись від своєї справжньої мети. Хоча ми звикли думати, що темні Нару – це святі духи, що відвернулись від світла. Але вірити кинджалу, що зводить з розуму, така собі ідея взагалі, хоча хто знає. За допомогою цього артефакту у Легіоні ми билися з демонами не один рік. Проте всьому приходить кінець. Як і решта мандрівників, ми пожертвували більшою частиною сили для очищення меча Саргераса в Селітусі. Хто зна, може воно й на краще, адже рано чи пізно це створіння зводило з глузду всіх своїх власників.
Але це ще не кінець. Випадково, а знаючи історію, то зовсім не випадково, кинджал загубився і знову потрапив в руки нагам під час нападу на Зандалар та Култірас. Мандрівник зустрічає колекціонера Коджо, який розповідає йому про дивний ножик, що він його надибав біля вівтаря у Стормсонг Велі. Завдяки кинджалу ми дізнаємось про плани зміїного народу. Xal`Atath неймовірно добра і навіть підказує, які саме реліквії треба вкрасти, щоб запобігти страшному шторму, що мав би поглинути весь Азерот. Кинджал веде нас до каменя порожнечі і ельфійки, що намагається поглинути його силу. Вбивши Інаніс, Xal`Atath використовує силу каменю, щоб заволодіти її тілом, і у неї це без проблем виходить. Здобувши фізичну форму, вона допомагає нам знайти інші реліквії та приводить нас до колиски штормів. Але не для того, щоб зупинити Наг, зовсім ні. Вона укладає угоду з Нзотом і в обмін на наше життя та реліквії жадає отримати свободу. Нзот погоджується і розриває зв'язок, що поєднував Xal`Atath з кинджалом, звільняючи її від кайданів, і лишає кинджала собі. Сама Xal`Atath зникає у порталі, наостанок пророкуючи, що ми ще неодмінно зустрінемось у майбутньому. Наступного разу ми вже бачимо, як цей кинджал опиняється у Сільвани, а після того його передають королеві Ашарі, бо та нібито має використати його проти Нзота. Воїни Альянсу та Орди перешкоджають планам Ашари, і ми так і не бачимо, чи дійсно королева дотримається свого слова. Нзот звільняється зі свого полону глибин, воскрешає Ашару та забирає її до Ніалоти, темного міста у паралельній реальності, де її катуватиме інквізитор Ксанеш. Гнівіон з героями пізніше звільнить її від тортур, а королева віддасть нам кинджал, адже лише він може завдати шкоди реальному тілу старого бога, і молодий дракон трохи згодом покаже, що це дійсно так. Після цього кинджал знову губиться, і подальша його доля нам невідома. Проте сам кинджал без сутності нам вже й не цікавий, а сама Xal`Atath дуже навіть і жива. В Dragonflight ми можемо бачити її в кінці підземелля Dawn of the Infinite. Саме до неї, витягнувши сутність Галакронду, вирушає Ірідікрон. Він сподівається, що вона допоможе йому нарешті позбутися влади титанів на цій планеті. В новому доповненні The War Within Xal`Atath відведено одну з головних ролей. Вона укладе угоду з королевою нерубів, наповнить їх тіла силою порожнечі і протистоятиме Алерії Віндранер. На це буде цікаво подивитись, адже Алерія залежить від сили, якою вільно може маніпулювати Xal`Atath. Це буде епічне протистояння. Загалом я можу з впевненістю сказати, що наступні кілька доповнень будуть розкривати нам такі надважливі космічні сили, як світло та порожнеча, їх тісний зв'язок і світовий порядок загалом. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, відео вийшло цікавим і я заслуговую на вподобайку. Підписуйтесь на канал, і я обов'язково випускатиму нові відео, допоки зможу це робити. Підтримуйте Збройні Сили України, наразі це надважливо. Бережіть себе та своїх близьких. Всіх обійняв. До нових зустрічей!